Чому я не сижу на місці, чому я постійно суючусь, чому мені завжди всього мало? Та тому що я хочу, щоб моя майбутня родина, сформована, яка в мене буде, та, була повністю забезпечена і повністю почувалася комфортно і в безпеці, щоб мої діти отримали якісне навчання, якісну освіту, якісне виховання. Не просто їх забезпечити, а навчити, як потрібно жити, щоб вони були порядні, гарні, щоб моя дружина була теж впевнена в завтрашньому дні і щоб вона розраховувала на мене. І тому зараз я весь свій досвід сприймаю як, ну, належним чином, та всі труднощі я проходжу, мені кайфово. Тобто, якщо там з кимось у відносинах ти розходишся, це добре. Я отримую певний досвід, щоб моя дружина отримала кращу версію мене. Ну і так само будь-які труднощі, краще я зараз отримую той досвід, щоб коли в мене буде сформована людина, родина, вони будуть повністю в шоколаді.